Осінь у селі – пора підбиття підсумків, збору врожаю і водночас підготовки до нового сезону. Земля ще дихає теплом, але вже відчувається подих зими. Саме в цей час досвідчені господарі думають не тільки про зберігання овочів чи підготовку льохів, а й про те, щоб закласти основу для майбутніх посадок. І тут на допомогу приходить стара, перевірена роками практика – тепла грядка. Це не просто модна примха чи новинка з книжок про городництво, а справжній сільський винахід, який дозволяє вирощувати овочі раніше, ніж у звичайному городі, навіть коли ще стоїть прохолодна весна. Багато хто в селі знає, що весною земля прогрівається повільно. Особливо важко тим, у кого ділянка в низині чи після зими залишилось багато вологи. Насіння в холодну землю не поспішає сходити, а розсада, висаджена занадто рано, може просто зупинитися в рості або навіть пропасти. Тепла грядка вирішує цю проблему. Її суть у тому, що всередині створюється природне тепло за рахунок гниття органічних решток. Тобто земля ніби сама себе гріє, і коріння рослин отримує потрібну температуру навіть тоді, коли на поверхні ще холодно. Для селянина це справжня підмога. По-перше, весною не треба поспіхом копати город, коли земля ще мокра або мерзла. По-друге, тепла грядка дає можливість висадити ранню зелень, редиску, моркву чи навіть помідори на тиждень-два раніше, ніж сусіди. По-третє, вона утримує вологу, не потребує частого поливу, а головне, дозволяє зменшити кількість бур'янів. Бо якщо все зробити правильно восени, то більшість насіння бур'янів перегорить усередині шару. Крім того, тепла грядка – це спосіб мудро використати все, що лишилося після сезону. Гілки, трава, стебла кукурудзи, картоплиння, навіть бур'яни, які ми зазвичай спалюємо чи виносимо на смітник, можуть послужити користі, адже в селі нічого не повинно пропадати дарма. Наші діди й баби казали, що від землі взяв, назад землі віддай. Саме це і є основна ідея теплої грядки. Органічні залишки не просто зникають, вони повертаються в ґрунт, перетворюючись на добриво, що живить город протягом кількох років. Осіння пора – найкращий момент для такої роботи. Влітку земля втомлюється, але восени вона ще тепла і приймає все, що закладеш у неї. До того ж є вдосталь сировини, скошена трава, листя, солома, гній, городні рештки. Це саме той момент, коли господар може зробити запас користі на майбутнє.
Якщо відкласти до весни, часу не вистачить, бо тоді потрібно садити, полоти, поливати, а не копати ями і возитися з гілками. Тому осіннє закладання – найрозумніше рішення. Сільські господині часто кажуть, що тепла грядка – це як піч під городом. Вона зігріває землю знизу, дає рослинам м'яке тепло і не боїться приморозків. Весною, коли інші ще чекають, поки ґрунт просохне, на такій грядці вже зеленіє кріп, салат чи рання картопля. А якщо поставити зверху дуги і натягнути плівку, то можна мати урожай удвічі раніше. І при цьому не треба витрачати електроенергію чи робити теплицю, усе працює за рахунок самої природи. Є ще одна важлива перевага. Тепла грядка чи це спосіб покращити землю на ділянці. Багато хто скаржиться, що ґрунт виснажений, глина тверда, пісок не тримає вологи. Органічні шари, які закладаються восени, поступово перегнивають і створюють пухку, живу землю, схожу на чорнозем. Вона стає більш родючою, дихає, краще тримає вологу і живить рослини. Таким чином, грядка служить не лише один рік, це інвестиція на кілька сезонів наперед. У сільському господарстві завжди важливо думати наперед. Хто восени не полінується, навесні матиме легшу працю. Тепла грядка – це саме той випадок, коли труд восени сторицею повертається врожаєм. Та й зробити її можна без великих затрат. Усе потрібне вже є під руками. Не треба купувати дорогі матеріали. Достатньо лопати, візка, граблів і бажання зробити корисну справу. Тому восени, коли город уже прибраний, а дні стають коротші, не варто відкладати. Краще знайти кілька годин, щоб підготувати майбутнє місце для посадки. Потім узимку буде спокійніше на серці, усе готове, земля підживлена, залишилось тільки чекати весни. Бо кожен селянин знає, хто восени землю любить і не забуває про неї, тому вона віддячить сторицею. І тепла грядка – найкращий спосіб показати цю любов на ділі. Щоб тепла грядка справді працювала, її треба зробити правильно, крок за кроком. Починати варто з вибору місця. Найкраще там, де сонце буває більшу частину дня, бо навіть найтепліша грядка без сонця не дасть доброго врожаю. Уникайте низин і місць, де стоїть вода після дощу. Надлишок вологи охолоджує ґрунт і може викликати загнивання нижнього шару. Добре, коли ділянка трохи підвищена або хоча б рівна.
Якщо місце відкрите вітром, не зайвим буде зробити невеличкий захист: кущі, тин або навіть парканчик з дощок. Це допоможе зберегти тепло, особливо навесні. Далі підготовка самого місця. Зазвичай теплу грядку роблять шириною близько метра, а довжину, яку дозволяє площа. Глибину копають приблизно пів метра, хоча все залежить від того, який шар органіки ви плануєте закласти. На дно кладуть грубі матеріали: гілки, дрібні сучки, стебла кукурудзи чи соняшнику. Вони створюють повітряний прошарок, який дозволяє волозі проходити, але не застоюватися. Крім того, ці гілки довго перегнивають і довго виділяють тепло, тому грядка гріє не лише перший рік, а й наступні. Наступний шар – рослинні залишки: трава, листя, бур'яни, солома. Головне, щоб не було насіння, інакше навесні з'являться небажані сходи. Цей шар теж сприяє теплу, адже коли органіка починає гнити, виділяється тепло, подібно до того, як у купі гною чи компосту можна взимку відчути легке парування. Якщо є можливість, добре додати кухонні відходи, лушпиння картоплі, капустяне листя, залишки фруктів чи овочів. Це все чудова їжа для ґрунтових мікроорганізмів, які створюють живу землю. Далі приходить черга найважливішого шару – гною або напівперепрілого компосту. Якщо є свіжий гній, його краще класти глибше, щоб не спалити коріння майбутніх рослин. Можна змішати його з соломою або старою травою. Якщо гною немає, чудово підійде пташиний послід, але його треба обов'язково розвести водою, одна частина посліду на 10 частин води, і полити цією рідиною органічний шар. Саме цей етап створює головне тепло. Гній при розкладанні виділяє багато енергії, і тому грядка починає парити. Коли нижні шари готові, зверху насипають шар землі не менше 20 сантиметрів. Якщо є перегній чи чорнозем, ще краще. Земля має бути пухка, щоб коріння легко проростало і щоб повітря могло вільно надходити до органічних шарів. Дехто зверху ще кладе тонкий шар старої соломи або мульчі. Це допомагає зберігати вологу і захищає поверхню від пересихання. Обов'язковим етапом є полив. Не треба лити відро води на кожен метр, але важливо, щоб усі шари злегка зволожилися. Без вологи гниття не почнеться, а значить, і тепло не утвориться. Дехто радить після поливу накрити грядку плівкою або старими дошками на тиждень-два, щоб процес розкладання запустився.
У цей час усередині грядки починається природне життя. Бактерії працюють, гріють землю, і через кілька днів, якщо зняти плівку, можна навіть відчути тепло рукою. Ще один важливий момент – час і послідовність робіт. Найкраще робити теплі грядки наприкінці вересня або в жовтні, коли ще не промерзла земля, але вже закінчилися основні польові справи. Якщо зробити раніше, у серпні, то шар органіки може встигнути занадто швидко перегнити, і весною ефекту тепла буде менше. Якщо пізніше й у листопаді, коли земля вже тверда, то буде важко копати і закладати матеріали. Тому золота середина – це коли ще легко копати, але вже відчувається осінь. У кожному господарстві свої можливості, тож не обов'язково робити все за книжкою. Якщо немає гною, його можна замінити товстим шаром зеленої трави або компостом. Якщо немає листя, підійдуть стебла кукурудзи чи бур'яни. Головне, щоб у грядці були різні шари – грубий, середній і м'який. Саме різниця між ними забезпечує і тепло, і родючість. Гілки створюють вентиляцію, трава дає швидке тепло, а гній або компост підтримують процес розкладання довше. На зиму грядку краще накрити. Можна використати старе сіно, солому, агроволокно або навіть просто картон. Це захистить верхній шар від вимивання дощами і не дасть промерзнути занадто глибоко. А навесні, коли сонце почне пригрівати, достатньо зняти укриття, і земля буде готова до посадки. Дехто ще ставить над нею легку конструкцію з дуг, щоб швидко натягнути плівку. Тоді грядка перетворюється майже на теплицю. Є ще одна добра порада: якщо ви робите кілька теплих грядок, міняйте їх місцями раз на 3-4 роки. Коли нижні шари повністю перегниють, ця земля стане надзвичайно родючою. І там можна садити навіть вибагливі культури, як от томати чи перець. А нову грядку зробіть поруч, використовуючи вже готову землю з попередньої як верхній шар. Це замкнений природний круг, де нічого не пропадає. Усе це здається клопітким лише на перший погляд. Але коли зробити хоча б одну теплу грядку і побачити результат, ранні сходи, сильну розсаду, менше хвороб і бур'янів, одразу хочеться зробити ще кілька. Бо господар знає, що восени зробиш розумно, те навесні працюватиме саме. І тепла грядка – це найкращий приклад, як природа допомагає тому, хто її розуміє.
Якщо запитати старих господарів, то кожен скаже по-своєму, як робити теплу грядку. У кожному селі свої звички, свої матеріали, свої секрети, перевірені десятиліттями. Наприклад, дехто починає з того, що восени просто згрібає все з городу: бадилля, траву, кукурудзяні стебла, стару солому і складає в довгу купу прямо на місці, де планує садити навесні. Зверху притрушує землею, а потім накриває мішковиною чи старою плівкою. Узимку ця купа дихає, з неї йде легкий пар, наче від гною, а навесні, коли все відкриєш, під руками буде тепла, пухка земля. Це найпростіший народний варіант теплої грядки, який не потребує ні копання, ні складних розрахунків, зате працює. Інші, більш дбайливі, роблять теплу грядку у вигляді коробу. Беруть старі дошки, збивають рамку і наповнюють її шарами: гілки, трава, листя, гній, земля. Таку конструкцію легше обслуговувати, вона не розповзається, не осідає, її можна навіть пересунути, якщо треба. До того ж дерев'яний короб затримує тепло і виглядає охайно. У багатьох господинь такі грядки стоять уздовж паркану чи біля теплиці, там, де сонце гріє зранку до вечора. Наші бабусі мали свої хитрощі. Вони знали, що не лише гній може гріти. Часто в основу клали шар старої соломи або кукурудзяного стебла, а між ними сипали трохи попелу чи землі. Потім додавали зелені залишки, наприклад, кропиву, лободу, картоплиння. Особливо цінували кропиву, казали, що вона гріє й годує. Вона справді містить багато азоту, тому швидко перегниває й утворює тепло. Попіл же додавав поживи, калій, фосфор, кальцій, усе, що люблять овочі. І навіть якщо не було гною, така грядка не поступалася по ефекту. Є й старіші звичаї. У деяких регіонах України ще на початку минулого століття робили так звані високі грядки. Їх насипали з купи трави, змішаної з перегноєм, а з боків обкладали дерном або лозою, зверху клали родючий шар землі. Усе це було схоже на довгий вал, який навіть узимку не промерзав повністю. Такі грядки садили першими, бо вони швидко прогрівалися. Люди не знали слова «біотермія», але добре розуміли, що земля може гріти сама себе, якщо в ній є життя. Цікаво, що теплі грядки по-своєму робили й у різних кліматах. На півночі України частіше використовували кінський гній, він гарячіший і довше гріє.
На півдні, де зима коротка, брали більше рослинних залишків, аби земля не пересихала. У Карпатах додавали навіть мох чи тирсу, щоб утримати вологу. І кожен варіант працював по-своєму, бо головне правило одне: органіка мусить гнити, тоді буде тепло. Сучасні городники багато читають про європейські методи, але насправді більшість із них – це лише нові назви для старих сільських способів. Ті ж самі теплі компостні грядки або біогрядки – це наші традиційні грядки з гілками і травою. Просто колись про них не писали в книжках, а передавали з вуст у вуста. У кожної родини були свої прикмети. Наприклад, дехто вважав, що грядку треба робити на убуваючому місяці, щоб бур'яни не росли. Інші клали у середину жменю старого насіння гороху чи квасолі, щоб земля ожила. Є й цікаві приклади з життя. Один господар із Полтавщини розповідав, що робить теплі грядки вже 20 років поспіль і ніколи не купує добрив. Він бере старі гілки від обрізаних садів, насипає зверху траву, потім кидає трохи землі і залишає на зиму. Весною садить у таку грядку капусту чи кабачки, ростуть великі, соковиті, а земля під ними як пух. Інша жінка з Вінниччини робить усе по-своєму. Замість гною кладе багато бур'янів, поливає настоєм кропиви і накриває старими дверима. Каже, що під тими дверима все горить навіть у мороз. І навесні грядка тепла, як хліб після печі. Раніше господарі навіть спеціально збирали матеріал для теплих грядок. Після жнив не палили солому, а зберігали в стозі для осіннього закладання. Гілки після обрізки саду сушили, щоб зручно було класти на дно. Гній ніколи не вивозили далеко, його берегли як золото. Зараз, коли багато хто живе без худоби, знайти гній важче, але принцип не змінився. Усе, що гниє, може стати частиною теплої грядки. Порівнюючи старі і сучасні методи, можна сказати, що відмінність лише в деталях. Раніше більше покладалися на власний досвід і спостереження, а тепер додають наукові поради, перевіряють кислотність, вологість, температуру. Але головна мудрість залишилась: не спалюй органіку, заклади її в землю. Бо в селі завжди знали, що попіл від згорілої трави дає одну користь, а перегнила трава – 10. А дехто й сьогодні поєднує старе з новим. Наприклад, у теплу грядку додають шар картону чи газет. Це захищає нижні шари від бур'янів, а водночас з часом перегниває. Хтось додає дрібку деревного попелу чи розчин марганцівки, щоб дезінфікувати. Інші ж вірять лише у старий метод, тайно у це натуральне, без хімії.
І треба сказати, урожай у них не гірший. У селах ще кажуть: грядка тепла, той господар не голодний. Бо така грядка дає результат навіть тоді, коли весна холодна, коли заморозки затримуються. Коли у сусіда ще земля тверда, а у тебе вже зелень росте, то це справжня радість. І не дарма теплі грядки знову стали популярні. Вони прості, надійні, і в них закладена мудрість кількох поколінь. Усе нове – це добре забуте старе, а в селі цю правду розуміли завжди. Підсумовуючи, можна сказати одне: тепла грядка – це не просто спосіб зберегти тепло в землі, а справжня наука розумного господарювання. Вона вчить нас використовувати все, що дає природа, і не марнувати жодного клаптика добра. Бо кожна гілка, кожна жменя листя, кожен бур'ян, що перегниває у землі, стає живильним коренем для майбутнього врожаю. І той, хто раз зробив теплу грядку восени, уже не повернеться до старого способу копати навесні холодну землю. Бо він побачить різницю, побачить, як земля дихає, як рано сходить зелень, як навіть без добрив ростуть міцні рослини. Найголовніше – не поспішати і не лінуватися. Осінь – це не лише час відпочинку після жнив, а й пора мудрої підготовки. Якщо закласти грядку як слід, то навесні не доведеться метушитися. Земля вже буде готова, прогріта, м'яка, сповнена життя. І не треба буде чекати, поки сонце розморозить верхній шар, тепла грядка й оживе першою. А в селі, як кажуть, хто раніше посіяв, той раніше і збирає. Є кілька важливих речей, які варто пам'ятати. По-перше, не кладіть у теплу грядку те, що може нашкодити землі. Пластикові пакети, пофарбовані дошки, хворе картоплиння чи рослини, уражені грибком. Такі залишки не перегнують, а лише затримують процес. Краще все це спалити окремо, а попіл уже додати до землі, це буде безпечніше. По-друге, не робіть грядку занадто високу, коли шар органіки більше метра, вона може просісти нерівномірно, і верхній шар піде тріщинами. Оптимальна висота близько 50 сантиметрів. І ще одна дрібниця, але важлива. Не залишайте відкриту грядку без укриття на зиму. Сніг і дощ вимивають корисні речовини, а сильний мороз промерзне глибоко. Краще прикрити соломою чи старою плівкою, тоді всередині залишиться тепло і життя не зупиниться. Навесні, коли сніг зійде, не поспішайте одразу сіяти. Зніміть укриття, дайте грядці трохи подихати. Через кілька днів земля стане м'якою, підсохне і можна буде працювати.
Найкраще почати з невибагливих культур: редиска, кріп, салат, цибуля на перо. Вони люблять тепло, але не потребують великої глибини. Коли побачите, що сходи рівні й дружні, можете сміливо садити інше: помідори, кабачки, капусту. І якщо зробити все правильно, то навіть у прохолодну весну ці культури відчуватимуть себе як у парнику. Є ще одна добра звичка – кожного року трохи підживлювати грядку. Восени, після збору врожаю, додайте тонкий шар трави, трохи перегною чи компосту і знову прикрийте. Це допоможе продовжити її життя. Бо тепла грядка може служити 3-4 роки, поки повністю не перегнують усі нижні шари. Потім її можна розрівняти, ця земля стане найродючішою на городі, а нову теплу грядку зробити поруч, використавши стару як основу. Таким чином, кожного року ви будете мати свіжу, живу ділянку, яка сама себе відновлює. Багато господарів уже переконалися, що теплі грядки – це не тимчасова мода, а справді мудрий і економний підхід. У наш час, коли добрива дорогі, а погода часто підводить, це один із найнадійніших способів мати стабільний врожай. До того ж він не шкодить природі, усе, що закладаєш, повертається в землю, як і має бути. Це коло життя, яке не потребує зайвих витрат, а найкраще те, що його може зробити кожен – і молодий господар, і літня людина, і навіть школяр, який допомагає батькам. Щоб уникнути помилок, запам'ятайте просту народну пораду. Грядка любить турботу, як дитина. Якщо ви зробите її з душею, без поспіху, усе вийде. Не бійтеся експериментувати, можна спробувати різні матеріали, змінювати шари, пробувати різні культури. Головне, щоб земля не залишалася голою і не виснажувалася. Коли під нею є органіка, коли вона дихає, тоді й урожай буде вдячний. І наостанок слово для господаря. Осінь у селі завжди тиха й задумлива. Дні коротшають, пташки готуються до відльоту, а земля просить спочинку. Але той, хто любить свій город, знає: саме зараз час дати їй силу на наступний рік, бо земля пам'ятає руки,